Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Я не можу сказати, що доброго ранку, тому що як і ніч, точно вони не були добрими. Росія знову обстрілювала українську територію, зокрема і українську столицю Київ. Про це все будемо говорити у сьогоднішньому інтерв'ю. Також будемо аналізувати і актуальні та останні новини. Мене звати Даріна Глущенко, мій співрозмовник сьогодні – політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, що у вас та у ваших рідних все добре, і ми можемо сьогодні з вами говорити, аналізувати всі останні новини.
Так.
Отже, звісно, перше, що хочу почати, це про переговори щодо припинення вогню і загалом закінчення війни, які мали відбутися вчора в Лондоні на рівні глави МЗС. Ми знаємо, що несподівано їх відклали і рівень делегації знизили на тлі повідомлень ЗМІ про мирний план Вашингтона. Отже, ми нагадаю нашим глядачам, що пропонують у США у так званому мирному плані. Ключовий пункт пропозиції – це визнання тимчасово окупованого українського Криму російським, а також фактичне визнання окупації наших територій. Ну і це фактично означатиме заморожування нинішньої лінії фронту, залишаючи російському диктатору Путіну контроль над більшістю окупованих земель. От на вашу думку, за яких умов і загалом, чи може Трамп дотиснути Зеленського прийняти такі умови, ну або ж, на вашу думку, такий варіант подій просто виключений, і він буде розвиватися зовсім по-іншому?
Я думаю, що жоден український президент на такі умови не піде, не тільки президент, а жоден український політик на такі умови не піде, тому що вони фактично підважують основи української державності, створюють підстави для такої геополітичної гангрени, тому що тільки дуже наївна людина може думати, що Росія зупиниться і далі, ну, це або наївна людина, або співробітник адміністрації Трампа можуть думати, що Росія зупиниться і далі рухатись не буде. Ми, починаючи з 2014 року, думаю, достатньо чітко усвідомили, що в різний спосіб, але Росія проти нас веде екзистенційну війну, і її мета – знищити Україну як таку, як суб'єкт міжнародних відносин, як незалежну державу. І в цьому вона зупинятися не збирається. І я б, до речі, не радив тут пов'язувати з смертю Путіна. Це насправді невизначальний фактор, тому що путінізм, який існує, він не залишає в цьому питанні якихось суттєвих надій, суттєвих прагнень. Трамп, на жаль, став об'єктом рефлексивного управління з боку Кремля, І він просто на основі тих думок, тих ідей, тієї інформації, яка до нього доходить, він фактично сформував свою позицію. Це проблема Сполучених Штатів в тому, що президент Сполучених Штатів формує позицію на основі не даних розвідувальних служб, не інформації Міноборони та Держдепартаменту, а саме на основі того, що він так собі вбачає. Він собі вбачає 5 тисяч загиблих солдат на тиждень, він собі вбачає до того мільйони загиблих в цій війні. Ну, дуже багато в цьому сенсі було сказано, і насправді навіть немає сенсу цитувати, тому що за великим рахунком це все, ну, такий потік свідомості людини, яка, на жаль, демократично обрана президентом на посаду президента Сполучених Штатів.
От при цьому Україні пропонують, як зазначається в цьому мирному плані, надійну гарантію безпеки за участю спеціальної групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців. Хоча варто зазначити, що про Сполучені Штати Америки тут не згадується, ну а також і компенсація, і допомога на відбудову, хоча також в документі не вказано, звідки саме буде братися фінансування. От на вашу думку, про які основні європейські країни може йтися і чи можуть Штати стати саме тією країною, яка буде допомагати фінансово у питанні відбудови уже нашої держави?
Почекайте, Дарино. Питання в тому, що ми обговорюємо не план, який офіційно перебуває, який офіційно озвучений Трампом. Ми обговорюємо те, про що говорять західні медіа, про що пишуть західні медіа. Тобто сказати однозначно, ну, в будь-який момент Трамп може від цих всіх пропозицій відхреститися і сказати, ну ви ж це прочитали на шпальтах газет, які поширюють fake news, правда? Ну, тобто логіка може бути приблизно такою. Те, що американці зменшують свою присутність в Європі і зменшують свою, якщо хочете, безпекову участь, це очевидний факт, і його дуже складно заперечити. Але в будь-якому випадку американці намагаються і намагатимуться далі діяти так, щоб, ну, Україна опинилася, знаєте, в ситуації, коли у неї не буде виходу. Вони нам, ну, це насправді дуже цинічні речі там звучать. Ну, якщо спрощено описати план Трампа, то він вписується в відому українську приказку. Спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. Тобто Україна має поступитися і політично поступитися, ну, фактично визнаючи де-факто окупацію своїх територій, щонайменше, а Росія в відповідь на це, ну, в принципі, нічого не робить. Тобто команда Трампа, вона, як я сказав, вона не спирається на напрацювання Державного департаменту, вона не спирається на напрацювання американських фінктенків, вона спирається на власне уявлення про deal, про угоду, як це бачить собі Трамп. І те, що в міжнародних відносинах тиск на слабшого – це достатньо стандартна практика, це відомий факт. Я тут нікому секрет не відкрию. Але те, що це робить країна, яка не просто є нашим стратегічним партнером, але в 2018 році, наприклад, підписала декларацію Помпео, де, це ж за президентства Трампа підписала, щоб було зрозуміло, декларація Помпео, яка дає зрозуміти, що Сполучені Штати не будуть визнавати російську приналежність Криму, ну то це означає, що просто для Трампа все почалось в політичній сфері з моменту його другого обрання президентом і його другої інавгурації. Повторюсь, що це трагедія для американців і, звичайно, великі проблеми для нас, і великі проблеми для європейців, тому що, ну, всерйоз сьогодні розмірковувати про можливість появи європейських військових в Україні достатньо складно. У них, по-перше, немає необхідної кількості військових, а є ще один факт. Є позиція Росії, яка достатньо гучно і чітко сказала, що ми не будемо брати участь в переговорах про розміщення будь-яких європейських сил країн НАТО в Україні. І у них в цьому сенсі є їхня кремлівська логіка. Чому вони мають заохочувати переміщення натівських підрозділів на сотні кілометрів від своїх місць розташування ближче до російського кордону? Тобто, ну, я б сказав, розумієте, Трампові ілюзії – це дуже небезпечна штука, тому що він в силу своєї психологічної побудови є такою людиною, яка вважає, що от він говорить, і це зразу втілюється в життя. Це не так. І так не буде.
Видання The Telegraph зазначає про таку пропозицію США як відновлення можливості нових стосунків між Америкою та Росією, включаючи той факт, що всі санкції США з Росії будуть зняті, ну і дві країни зможуть почати співпрацю в енергетичній сфері. От, ну, уявімо таку ситуацію, що, добре, зняття американських санкцій з Росії. Наскільки швидко російська економіка може відновитися, піти вверх і чи наскільки швидко Росія зможе вийти от з такої політичної міжнародної ізоляції?
Ну, вона вже зараз зробила низку кроків для виходу. Вона не була в повній ізоляції, це теж треба визнавати, але те, що американці почали активно з нею спілкуватися, це суттєво сприяє, це дає дуже потужний сигнал.
Так.
І це дає потужний сигнал в іншому. Потужний сигнал в тому, як американці ставляться до своїх союзників. Адже Україна є стратегічним партнером Сполучених Штатів, і ніхто цього факту публічно не заперечував. Це теж треба розуміти. Тому, ну, говорити, як швидко Росія відновиться, ну, на жаль, ми маємо розуміти, що достатньо швидко. Тому що якщо навіть в умовах існування санкцій є достатньо багато західних бізнесменів, які ведуть з Росією те, що називають business as usual, то цілком зрозуміло, що будуть і такі, хто відповідним чином також буде діяти.
Угу. Зрозуміло. Так, добре. Заяви президента України Володимира Зеленського про те, що Україна не визнає окупацію Криму, шкодять мирним перемовинам з Росією. Про це каже Дональд Трамп. Він пише про це у своїх соцмережах. І от за його словами, ця заява шкодить мирним переговорам з Росією, тому що Крим був втрачений багато років тому під егідою ще тодішнього президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами, і навіть не є предметом обговорення. Також Трамп заявляє, що наразі ситуація для України складна, я процитую його, можна отримати мир або воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Це провокації, погрози, ну чи так звана умовно дружня порада Зеленському від Трампа.
Ні, це тиск, тиск в розумінні Трампа, тиск в його звичній манері. Це, повторюсь, проблема, що Сполученими Штатами сьогодні керує людина, яка мислить категоріями бізнесу, а не категоріями геополітики, міжнародних відносин. Це створює проблеми для всіх. Те, що говорить Трамп, все частіше не відповідає дійсності. І це також дуже суттєва проблема для всього, ну, фактично для всього світу. Тому давайте це чітко розуміти, давайте з цим відповідним чином працювати і шукати можливості. Ну, мені, наприклад, бракує, я розумію логіку Володимира Зеленського, який не може не реагувати на такі публікації західних медіа, бо тоді виникне питання, що якщо ми не реагуємо, то ми на це погоджуємося.
Так.
Але я думаю, що варто все-таки дещо опустити рівень цих заяв з президентського рівня до рівня хоча б прес-секретаря президента, який взагалі не часто балує медіа своєю присутністю, це раз. А по-друге, треба, ну, якось шукати можливості для того, щоб в західній пресі з'являлися публікації на підтримку України, які, відповідно, там, діючими чи колишніми політиками, чи публічними інтелектуалами тощо, щоб вони пояснювали, чому Україна не може бути без Криму. Хай це будуть турецькі політики, хай це будуть політики Європейського Союзу, хай це будуть американські, британські політики, хто завгодно, але має бути інтернаціоналізація цього посилу. Бо маємо розуміти, що одним ударом, однією зустріччю Трампа переконати, на мою думку, просто неможливо. І з цього треба виходити.
Угу.
От коли ми пам'ятаємо заяви Трампа про те, що війни не було б, якби він був президентом Сполучених Штатів Америки. Потім він говорив про те, що він би закінчив цю війну за 24 години. Тепер він говорить про те, що треба закінчити цю війну і укласти мир до кінця квітня, тобто за 100 днів президентства. От на вашу думку, чи зможе Трамп і його адміністрація реалізувати повне припинення вогню вже до кінця цього місяця?
<clears throat> Ні, я думаю, що це технічно неможливо з огляду на те, що у Трампа на момент його обрання не було плану завершення російсько-української війни. І ті напрацювання, які могли бути у адміністрації Байдена, Трамп як потужний антибайден всі викинув.
Угу.
І використовувати їх він не має намірів, тому ми стикаємось з тим, чим ми стикаємось. Це для нас, <clears throat> на мою думку, дійсно суттєва проблема, але ну, тобто Україна має готуватися до того, що нам доведеться воювати ще невизначено довгий час. І це потребує від нас зміни в зовнішній політиці, внутрішній політиці, тому що російсько-українська війна є найбільшою війною сучасного світу, і це, власне, потрібно усвідомлювати і доносити до наших партнерів.
Угу. А от якщо говорити про Кремль, чи можуть там оголосити, наприклад, кінець війни 9 травня?
Ні, я не думаю, тому що в російській ідеології культ перемоги над нацизмом, він, я б сказав, такий наріжний камінь, і просто все так спростити, сказати, що ми от завершуємо так звану СВО, ну, але ж, а якщо, уявляєте, 9 травня якийсь український безпілотник долетить до Червоної площі, що тоді буде?
Угу.
Тобто, я думаю, що ні, ну, Путін не стане так ризикувати.
Угу. Сьогодні вночі на Київ була одна з найбільших атак. За весь час мінімум 10 загиблих. Станом на цю хвилину, коли ми записуємо нашу розмову, близько 100 поранених, понад 20 пожеж, прильоти по будинках і нежитлових приміщеннях. Також горіли автомобілі. Наприклад, у Харкові звучало понад 25 вибухів, у Житомирі ворог наніс повторний удар по підрозділу ДСНС. Постраждав рятувальник, також постраждала і Дніпропетровщина, Запоріжжя, Вінниччина, Хмельниччина, Кіровоградщина і Сумщина. Там теж українці чули вибухи, тому що працювала протиповітряна оборона по ворожих цілях. На вашу думку, скільки ще смертей українців потрібно, скільки ще руйнувань потрібно для усього цивілізованого світу, для наших стратегічних партнерів, зокрема для Трампа, для Сполучених Штатів Америки, ну аби зрозуміти, що Путін не хоче він миру і ніколи він не буде відкидати ідею захоплення і повного знищення України та українців?
На жаль, це так не працює. Я б сказав, що цей фактор на нього може вплинути тільки, власне, усвідомлення Трампом, що Путін його дурить, використовує його у власних інтересах, а не здійснює якісь, ну, скажімо, адекватні дії. Тоді так. Але без цього, ну, насправді ні. Тому давайте будемо розуміти, що ситуація є для нас в даному випадку непростою, оскільки знайти ключик до усвідомлення Трампом всієї складнощі ситуації, ну, нам насправді непросто. І тому потрібно багато докладати зусиль і діяти по різних паралельних треках. По парламентському, по ветеранському, по жіночому, по треку релігійних організацій. Тобто, якщо ми не можемо зсунути позицію Трампа, ми маємо сформувати в його оточенні відповідні зміни. І це теж те, ну, що потребує достатньо значного часу. Тому ну, є загроза того, що Трамп, не отримавши бажане протягом 100 днів, охолоне до російсько-української війни, але, на жаль, вона від того не припиниться. Тобто Росія з порядку денного питання знищення України не знімає.
Угу. Цифра загиблих російських військових стрімко наближається до мільйона. От Генштаб повідомляє, що з початку повномасштабної війни росіяни втратили на фронті понад 945 тисяч солдатів. Чому російське суспільство, наприклад, не лякає ця цифра і не змушує, ну, хоча б задуматися, чому російські жінки, російські матері, сестри ставляться до своїх чоловіків, ну, просто, ну, як до розхідного матеріалу, на вашу думку?
Низка факторів. По-перше, існує закон про те, який ну, забороняє, як в Росії сформульовано, поширювати фейки про армію, тобто говорити про реальний стан справи, і це загрожує <clears throat> тюремним ув'язненням, це раз.
Угу.
По-друге, люди, які йдуть до Збройних сил Росії, вони, як правило, підписують контракти, і вони не за системою мобілізації, тобто вони виступають в якості так чи інакше добровольців. Спочатку, ну, це були і вагнерівці Пригожина і багато, ну, тобто Росія в цьому сенсі використала, ну, чимало ресурсів, спаливши в боях за Бахмут, наприклад, значну частину карних злочинців, ну, про яких мало кому є шкодувати. І в цьому сенсі, ну, треба сказати, що російська політика, вона поєднується з тим, щоб розхитувати українське суспільство в питаннях мобілізації, і певних успіхів в цьому питанні росіяни, на жаль, досягнули. Тому нам треба працювати над тим, щоб, ну, власне, росіяни поступово усвідомлювали, що відбувається. Але це дуже складний процес, тому що, повторюсь, вони йдуть, як правило, добровільно, їхні родичі в разі загибелі отримують компенсацію. І це, ну, такі, знаєте, і давайте не забувати, що десятки мільйонів громадян Росії живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать».
Угу. Пане Євгене, дякую вам за цю розмову, за ваш час, що ділитесь своїми думками. Друзі, я дякую вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили. Спасибі, що залишаєтесь разом з нами, і побачимося у нових випусках. До зустрічі. Тихого та спокійного дня усім.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.